Вітаю! Мене звати Катерина Стахів. Я сучасний вихователь дошкільної освіти садочка номер 26. Я вихователь логопедичної групи з 11-річним досвідом роботи. Кожен робочий день я проводжу з найщирішими та найцікавішими людьми на світі – дітьми. У кожної людини є своя історія вибору професії. Моя історія – це мрія. Мрія навчати дітей та бути поряд. Для мене важливо виховувати в дітей доброту, терпіння та віру в себе. У роботі з малюками використовую інтерактивні методики, ігрові, сенсорні, а також маю творчі підходи до навчання. Кожна вправа перетворюється на захоплюючу подорож, що розвиває не тільки мовлення, а й любов до оточуючого. Разом з колективом ми щодня перетворюємо життя малюків на казку, організовуємо свята, розваги, приймаємо участь у проектах, виступах, конференціях, педагогічних форумах. Здобуваючи нові емоції та знання, даруємо незабутні враження нашим малюкам. Приймаємо участь у волонтерській діяльності, допомагаючи тим, хто цього потребує. Підтримуємо ЗСУ і усвідомлюючи, що тільки разом ми подолаємо всі випробовування життя. Моя робота – це не просто професія, це місія. Разом ми долаємо труднощі, ростемо і створюємо дитячий світ, в якому цікаво і затишно. Кожен день мої малюки дарують мені радість, натхнення і віру в майбутнє.